Привіт всім! Інформаційно-аналітична служба на зв'язку GURU.Markets. Починаємо із короткої інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити його. Пропонуємо вам детальніше розглянути всі параметри досліджуваної компанії. Тепер розберемо основні фундаментальні показники компанії Washington Trust Bancorp, Incorporated, тикер W A S H. Цей огляд базується на поточних даних станом на двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Washington Trust Bancorp, Incorporated належить до підкатегорії Bank Classic. У порівнянні беруть участь двісті сорок вісім організацій, це дуже репрезентативно. Ми подивимося на таблицю замовлень за результатами цього відео. Результат для компанії такий – мінус сім з десяти балів. Середній показник по підкатегорії – одна ціла три десяті бали. Якщо поглянути широко, то в межах фондового ринку США в цілому можна відзначити, що середня оцінка для всього фондового ринку США становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти рахунку мінус сім балів за Washington Trust Bancorp. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Washington Trust Bancorp і компанії підкатегорії. Бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Washington Trust Bancorp показали зміну на двадцять вісім цілих шість десятих відсотка. двадцять дві цілих шість десятих відсотка проти зміни цін у підкатегорії. Це явно ні про що не свідчить, але пам'ятати про цей факт необхідно. Ринкова капіталізація компанії Washington Trust Bancorp оцінюється в нуль цілих шістдесят одна сота мільярда доларів, а капіталізація підкатегорії становить одну тисячу двісті одинадцять мільярдів доларів. Washington Trust Bancorp, Incorporated припадає на частку нуль цілих п'ять сотих відсотка, це одна з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить нуль цілих п'ять десятих мільярда доларів, з балансовою капіталізацією підкатегорії дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільярдів доларів. Washington Trust Bancorp, Incorporated становить частку нуль цілих п'ять сотих відсотка. Порівнюючи частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне.
Частка Washington Trust Bancorp, Inc у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить нуль цілих п'ять сотих відсотка. Балансова вартість нуль цілих п'ять сотих відсотка. Це на нуль відсотків більше частки ринкової вартості. Оцінка частки підприємства на ринку та балансової вартості підкатегорії погано мінус один бал. Фінансові зобов'язання організації становлять одна ціла сто сімдесят чотири тисячні мільярда доларів. Заборгованість до балансової капіталізації становить двісті тридцять чотири цілих вісім десятих відсотка капіталу. Оцінка фінансових зобов'язань підприємства дуже погано мінус два бали. Баланс ринкової ціни компанії до її прибутку дорівнює нуль. Із середнім показником у підкатегорії тринадцять цілих дві десятих, що значно гірше, ніж у підкатегорії. Оцінка співвідношення ціни акцій і прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус двадцять вісім мільйонів доларів. Прогнозований прибуток на наступні дванадцять місяців невідомий. Це дуже погано для перспектив компанії. Оцінка прогнозованих майбутніх прибутків у порівнянні з компаніями підкатегорії. Добре, одного бал. Відношення вартості компанії до доходу становить одна ціла дев'ять десятих. Середній показник підкатегорії одна ціла п'ять десятих на двадцять сім відсотків вищий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка показника цінності фондового ринку до доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка за останні дванадцять місяців склала триста десять мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. І це дуже погано для ціни компанії. Оцінка очікуваного показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками підкатегорії. Погано, мінус одного бал. Рентабельність продажів становить мінус дев'ять відсотків із середнім показником у підкатегорії одинадцять цілих шість десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить двадцять цілих шість десятих відсотка. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компанії підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу за підкатегоріями становить нуль цілих сорок сім тисячних відсотка. Це на шість відсотків менше частки ринкової капіталізації. І це свідчить про невідповідність мінової вартості організації Washington Trust Bancorp, Inc швидше до переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі доларів, а в підкатегорії – дев'ятсот двадцять чотири тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та результативністю організації становить шість цілих п'ять десятих відсотка. Оцінка ринкового капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії. Терпимо – нуль балів. Прибуток на одного працівника мінус сорок п'ять цілих три десяті тисячі доларів. При середньому в підкатегорії шістдесят дев'ять цілих дев'ять десятих тисячі доларів, а різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить тридцять п'ять відсотків. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підкатегорії. Терпимо – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка компанії на одного працівника становить п'ятсот п'ять доларів тисяч. У підкатегорії шістсот одна тисяча доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить дев'ятнадцять відсотків. Оцінка виручки на одного співробітника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії. Терпимо – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Скорочені акції становлять дві цілі чотири десяті відсотка в порівнянні із середнім показником підкатегорії одна ціла дев'ять десятих відсотка. Це індикатор можливого ризику скорочення. Технічний індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень п'ятдесят три відсотки для компанії Washington Trust Bancorp, Incorporated. Тоді як у підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить приблизно п'ятдесят два відсотки. Технічно цінні папери підкатегорії котируються приблизно так само, як і акції компанії Washington Trust Bancorp, Incorporated. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно тридцять одна ціла п'ятдесят три соті долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно тридцять п'ять цілих шістдесят шість сотих долара. Динаміка фактичної ціни та консенсус-прогноз становить приблизно тринадцять відсотків. Дивимось таблицю замовлень, вона доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі.
В результаті оцінки цінних паперів підприємства Washington Trust Bancorp. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення. Ордер відкрити продаж за тридцять одна ціла п'ятдесят чотири соті долара США за акцію. Угода була відкрита через те, що компанія має відносно низьку вартість. Компанію оцінювали за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні двадцять вісім цілих п'ятнадцять сотих. Стоп-лосс встановлений на рівні тридцять чотири цілих дев'яносто три соті. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Потім замовлення автоматично закривається в кінці сесії двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер P S I B стане основною операцією купівлі. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закрито на поточному рівні. Дякую аудиторії за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets. Ти дійсно найкрутіша публіка в світі.